І зараз представляю таки нашого наступного спікера, ми поміняли їх місцями. Е, Андрій Іванчиков, е, директор компанії B M Soft, та він же сьогодні ми його представляли. Він ще має презентацію по автоматизації обліку саме для громадських організацій. Я так сподіваюся, що це будуть, е, власне, приклади використання, так, в громадських організаціях і досвід використання. Андрію, вам слово. І залишайтеся з нами, бо нас ще за, після презентації Андрія чекає також досить цікава презентація для всіх, хто е, хоче зробити Odoo сильнішим за допомогою нових цікавих інтеграцій.
Саме так.
Отже, слово Андрію про інструменти для громадських організацій. Е, прошу.
Так, <clears throat> Олеся, дякую. Сьогодні ми говоримо про застосування рішення SIMBIOZ FAMS. На минулому Odoo Days навесні ми виступали разом з розробником Артемом Боровльовим і тоді анонсували активну фазу роботи і початок впровадження системи, і плани на розвиток продукту. І ми і собі, ну, власне, і вам пообіцяли, що восени нам буде про що розказати. Так от, є реальне впровадження застосування SIMBIOZ FAMS. Ми зараз говоримо про громадську організацію. Загалом громадські організації з точки зору автоматизації доволі зручні, бо насправді не можна сказати, що це там складні виробничі схеми або це великі колективи по п'ятсот тисяч людей. Це зазвичай невеликі, невеликі компанії з кількістю людей там до п'ятдесяти, до ста. <clears throat> сто – це вже дуже велика громадська організація. Тому, в принципі, для автоматизації це доволі зручні компанії, де можна покрити всі, власне, процеси компанії. Ну, до викликів, <clears throat> з якими ми попрацювали і що хотілося б винести на загал, це робота з грантовою допомогою. Це завжди валюта, це робота з валютою, так, тому необхідний весь спектр валютних операцій. Це складність формування звітності, тому що за великим рахунком кожна компанія, кожен, кожен грантодавець – це не благодійні організації з точки зору там без, беззворотньої допомоги і без підзвітної. Це чітка, зрозуміла і дуже, скажімо так, відповідальна там вимоги саме до формування звітності. Звітність, вона складна, вона фактично дорівнює по складності фактично наявність Це бюджет руху грошових коштів, це в розрізі статей, в розрізі місяців. Ускладнює процес те, що звітність ця валютна. А ви знаєте, що у нас виходить, що в Україні ми використовуємо гривню, тому валюта повинна бути отримана, потім продана, потім використана. При використанні треба конвертувати її назад в долари, від, від, відповідним чином відображати її в звітності. І саме головне те, що все це повинно потім аудіюватися аудиторами і безпосередньо представниками і аудиторами від грантодавців. Тому це доволі відповідальна тема. Далі, особливістю громадських організацій є те, що кожен факт використання коштів грантодавця повинен відображатися на чотириста вісімдесят четвертому рахунку, а це фактично пронизує всю діяльність компанії, де виникають витрати. Ось, ну і зрозуміло, що всі ці питання, вони будуть вирішені загалом за завершенням проєкту. Тому зараз ми розкажемо про ті рішення, які ми прийняли, або інструменти, які ми доробляли. Не зайвим буде сказати, що <clears throat> в основі рішення все ж таки лежить SIMBIOZ, система SIMBIOZ FAMS. Я ще раз наголошую, що вона створювалася в партнерстві. Провідний спеціаліст і архітектор Артем Боровльов. Він працює зі своєю командою. Можливо, ви чули і бачили це і Тетяна, і Мар'яна, які, власне, ведуть вебінари тематичні і розвивають напрямок саме навчання системі. Загалом продукту більше шести років. Зараз це розроблено на сімнадцятій версії, починалося все з чотирнадцятої. Команда здійснює активну розробку і підтримку, ну і відповідність всім стандартам України. Не, не пам'ятаю, чи звучала вже сьогодні вартість, це п'ять тисяч євро за ліцензію, але це разова ліцензія, це фактично викуп ліцензії і з подальшим її використанням. Тобто компанія несе витрати <clears throat> одноразово, і ця вартість не прив'язується до кількості користувачів, що не може не радувати. <clears throat> На сьогоднішній день більше п'яти інсталяцій впроваджень цього продукту. Чому така цифра? Можливо, хтось чекав і більшу, але все ж таки це сімнадцята версія, і активна видача вже модулів в прод була починаючи з весни цього року. Тому, в принципі, зважаючи на такий, на такий технічний стан і роботу над продуктом, це хороший результат. Продукт стабілізується і наповнюється функційно, і має перспективи подальшого розвитку. Але що, на що хочеться особливо наголосити, це те, що цей продукт фактично є можливість використовувати як на платформі ком'юніті, так і на платформі Enterprise. І в попередній доповіді Military Tech я якраз про це і казав, що Enterprise може бути активно підсилений системою управління фінансами на SIMBIOZ FAMS. Починали ми автоматизацію благодійних фондів з благодійного фонду, ну, ми його умовно називаємо Банк їжі, але насправді це Українська федерація банків продовольства. Це міжнародна компанія, організація з офісом в Бельгії, яка забезпечує гуманітарні проекти по всьому світу. Якщо говорити про виклики, які виникають у цієї компанії, то тут я хотів би розказати, зробити акцент на тому, що впровадження благодійного фонду було тоді, коли ще не було українських адаптованих, адаптованих рішень, тому, зрозуміло, ми вітаємо рішення самого фонду працювати на продуктах не на платформі один ес, і це добре, тому це був Enterprise плюс доробки. Але я хотів би зазначити на тому, що, і я буду радий, якщо аудиторія це зафіксує теж як цінний результат проекту, це те, що була розроблена система моніторингу, розміщення заявок партнерів на отримання допомоги і потім звітування про надану допомогу. Компанія спеціалізується на формуванні продуктових комплектів, передача їх партнерам в регіонах на лінію, що межує, як це називається, що межує або при лінії фронту, підтримка жителів, пенсіонерів, там, ну, всіх, хто потребує додаткової підтримки. Тому така благодійна і благородна функція, були раді долучитися до <clears throat> організації роботи процесів. На сайті компанії фішка була в чому? В тому, що кабінет партнера на сайті з можливістю розміщення запитів, потім з звітуванням по цим запитам. Тобто там доволі цікава робота була виконана саме щодо співпраці з партнерами. Хочу ще наразі зазначити, що ми використовували активну доробку нашого партнера команди сі ар енд ді. На жаль, її представники зараз не беруть участі в, в цьому заході, тому що три чи чотири працівника компанії на фронті активно захищають нашу незалежність. Тому, а ми використовуємо їх системи для благодійних фондів. Це система HelpDesk і ServiceDesk. Далі, більше, можливо, глибше хочеться зупинитися саме з компанією, на, на компанії, на громадську організацію ефективного регулювання. Це більш серйозні виклики стали перед нами, тому що нам повноцінно треба було закривати бухгалтерський облік, причому по міжнародним стандартам, з усіма, ой, національним стандартам, з усіма приналежними атрибутами, те, що стосується і кадрового обліку, розрахунок зарплати, бухгалтерський облік і так далі.
Причому нелегке впровадження, впровадження з дублюванням певного періоду, з відновленням бухгалтерського обліку саме в ОДУ і відстеження цих порівняння відображення в один ес і в ОДУ. І за підсумком я вам скажу, що бухгалтерія наразі це, я, напевно, висловлю думку багатьох партнерів, що бухгалтерія – це самий консервативний відділ в компанії. Дуже, дуже серйозна, дуже великі очікування у бухгалтерів саме до систем, які бухгалтери роками використовували продукти платформи один ес, тому тут є над чим попрацювати. Окремо зупинимося на деяких рішеннях і на економічному ефекті. Зверніть увагу, що я буду зараз казати про рішення, але насправді, що є метою впровадження цих рішень? Це, звісно, економія часу. Тому були, ну, зараз, по правді кажучи, ще в етапі впровадження це бюджетування грантових проєктів. Я покажу складність, слайдом продемонструю складність самого інструменту, який очікує клієнт. Це система бюджетування, формування бюджетів витрат, постатейно і з розшифровками, з додатками. Звісно, що ми будемо використовувати і базуватися на типовій версії бюджетування, але і очікуємо ще від розробників деякі особливості, заявлені ними у своїх релізах, і будемо їх використовувати в роботі. Тому, власне, це тема, яка ще потребуватиме пропрацювання. Чому складність? Тому що наразі кожен бюджет гранту – це бюджет окремого руху грошових коштів по окремому рахунку, і фактично з нього складається загалом картина бюджету всієї там, громадської організації. Тому тут є над чим попрацювати. Так, особливість є ще це розрахунок зарплати в валюті. Коли домовлень, коли грантові кошти надходять, то і домовленості з людьми складаються в валюті, але зрозуміло, що нарахування робляться в гривні, тому компаніям з іноземним фінансуванням важливо мати інструменти розрахунку зарплати, саме відштовхуючись від курсу ен бе у на початок місяця, від ставок домовленостей і так далі. Але в цю саму схему доплітаються ускладнення. Якого роду? Те, що кожна людина може працювати протягом місяця на кількох проєктах, і важливо акуратно і в повній мірі вказувати, які люди на яких проєктах працюють, щоб ця інформація стала підставою для формування фактичних даних щодо використання грантових коштів. Тому це такий нюанс, який ми е, реалізували в системі. Це реальні слайди з реальної системи.
Е, Закупівля е, та підрядники. Чому ми винесли його в окремий слайд? Тому він тут потребує уваги, бо, по-перше, обсяги великі е, закупівлі різних послуг. По-друге, тут задіяні такі важливі інструменти, як П Д В, пропорційний П Д В безпосередньо, тобто тут є над чим попрацювати, і в системі реалізовані ці інструменти. Також виконання послуг теж здійснюється з врахуванням і з вказанням проєктів, до яких вони відносяться, для того, щоб формувати звітність для донорів. Це теж важлива тема. Ну і я дещо продемонструю, що активно в системі використовуються аналітичні рахунки. Це, я, це прямо сто відсотків той інструмент, який дає переваги е, системі ОДУ над іншими, наприклад, один ес е, е, системою. Чому? Тому що е, е, має, крім того, що має бухгалтерські проводки і можливість формувати баланс, бухгалтерський баланс, головну книгу, є ще паралельні аналітичні потужні інструменти накопичення даних в розрізі додаткових аналітик, тих, що немає в стандартному бухгалтерському обліку. Наприклад, це проект. Далі. Облік рахунку чотириста вісімдесят чотири. Тут у нас ще є питання, ми в компанії ще над цим дискутуємо, тому що, з одного боку, складність цього рахунку полягає в тому, що чотириста вісімдесят четвертий рахунок, він повинен формуватися загалом в онлайн. Тобто кожен документ при використанні грантових коштів повинен автоматично формувати проводку на цей рахунок. Але рахунки вказуються, але використання коштів і прив'язка до проєктів – це аналітичний рахунок. І як його правильно вказати, як правильно рознести, сформувати потім проводку на підставі даних, які використовуються в аналітичному розподілі, це прямо окремий виклик. Тому ми тут е, думаємо над двома технологіями. Одна із технологій – це в системі SIMBIOZ е, FAMS є система конструкторів проводок. Це чудовий інструмент, який дає можливість стандартним е, документам в системі формувати перелік проводок, які вони будуть формувати, формувати, проводити. Ну, мається на увазі елементів журналу. Тому зверніть увагу, що, наприклад, зараз це рахунок на закупівлю. Ви такого не побачите в типовій версії, в типу ком'юніті. Це цікава доробка, саме яка розширює можливості системи. Ну і тут ви бачите дев'ятим, десятим рядком додані саме спеціальні проводки в дебет чотириста вісімдесят четвертому, кредит сімсот вісімнадцятий рахунок, які можуть бути сформовані автоматично при проведенні документу. Складність в тому, що вони повинні по першій події формуватися. Ну, З клієнтом розглядаємо варіант формування проводок, можливо, на перехідному етапі на касовим методом, тобто при аналізі розрахунків по банку. Ну, подивимося, це така дещо дискутивна позиція. Гадаю, що ми дійдемо згоди. Щоб ви розуміли складність цього інструменту, за відсутності такого інструменту в один ес і в інших системах бухгалтер робить цю роботу раз на рік в кінці періоду, і то, і скільки це займає часу, важко собі уявити. А і при цьому мріє, щоб це робилося хоча б раз на місяць. А ми ставимо амбітну ціль робити це в кожному документі. Це доволі цікава робота. Валютний облік в повному обсязі. Тут і купівлі, і продажі валюти, переоцінка щомісяця, це і імпорт, і зв'язок автоматичний з Нацбанком для оновлення рахунків, курсів, вірніше, і імпорт з банками. Причому є варіанти імпорт з банків через ей пі ай, це Монобанк і Приватбанк, а мають такі системи, це із того, що нам відомо. І стандартна схема C S V формату, якщо це якийсь інший банк. Е, да, декілька слайдів. Ну, загалом вони демонструють наявність в системі документів купівлі-продажі, переоцінки. Е, і що важливо, стандартна е, в сімнадцятій версії відсутні інструменти банківських виписок, в FAMS, SIMBIOZ FAMS вони присутні в повному обсязі. Тобто банківська виписка повинна бути, це на рівні коду Д Н К, закладеного у бухгалтера. Тут нема з чим сперечатися. Загальна економічна ефективність, якщо я не дарма цей слайд привожу, його зазвичай ігнорують як замовники, так і інтегратори. Але цікаво підрахувати, що наразі впровадження тих інструментів, яких я кажу, за умови, що щомісяця на кожну з цих функцій виділяється приблизно двадцять годин, то мова йде про сто плюс годин часу людини. Тобто фактично одна людина, там пів людини чи одна людина в складі бухгалтерії займається тільки тими задачами, про які я сказав. Тому е, доволі легко порахувати економічну ефективність, при враховуючи ставку бухгалтера десять годин, десять доларів, наприклад, за годину, економія щомісяця ста годин перетворюється в одну тисячу доларів на місяць, а це дванадцять тисяч доларів на рік. Враховуючи те, що хто був уважним на початкових слайдах, була вартість впровадження десь там десять-дванадцять тисяч доларів, це без ліцензії саме на програмний продукт, а роботи, то бачите, ми маємо фактично окупність рік, а це дуже хороша для інвестицій окупність. Є слайд порівняльний аналіз, порівняльного аналізу SIMBIOZ FAMS, один ес і Excel. Зрозуміло, що Інструменти один ес більш консервативні не мають е, тих інструментів роботи з громадських організацій, або вони мають їх завдяки програмістам, які це дороблюють в один ес. Ну, в, в SIMBIOZ FAMS у нас вже ці інструменти або в роботі, або вже зроблені. Тому це, це приємно сказати. Етапи впровадження. Я не знав, чи варто його цей слайд давати, бо насправді, наче як всі знають, да, яким чином продукти впроваджуються, але насправді є на чому зупинитися. Це те, що впровадження бухгалтерського, автоматизація бухгалтерського обліку, вона має дещо, мені здається, інші нюанси. Ну, наприклад, що таке обстеження при впровадженні бухгалтерського обліку? Насправді, для обстеження бухгалтерського обліку достатньо вивчити уважно облікову політику компанії щодо бухгалтерського обліку. Це і є основний, основне обстеження. Якщо в компанії такий документ є, на нього можна покластися. Якщо це тезово не глибокий документ, скажімо так, а більшість інструментів це все ж таки в обліковій системі, тоді є необхідність просто аналізувати поточну облікову систему замовника, брати оборотну сальдо відомість. Ну, я до чого веду? До того, що обстеження, воно доволі таке е, точечне і зрозуміле, що обстежувати. Е, навчання е, чотири тижні. Я тут хочу показати ще й в зв'язці з наступним слайдом. Сьогодні про це вже говорив і Василь Тимкович, і ми наголошували, що наразі компанія-розробник проводить активно вебінари, і на екрані зараз є ку ар-коди, посилання на канал і на окремі зразки безпосередньо матеріалів. Це і облік П Д В, і облік активів, і грош-, облік грошових коштів, аналітичний облік, розрахунок зарплати, облік зовнішньоекономічної діяльності і так далі. Тому навчання максимально в записах, а також інтерактивні сесії питання-відповіді. Важливий елемент перенесення даних, тому що, як правило, компанії накопичують багато інформації в поточних своїх облікових системах, тому є сенс автоматично переносити, ну, принаймні, самі такі потужні об'ємні докум-, довідники, це номенклатури, товари, доходи, витрати, основні засоби. Ось, і місцями навіть залишки, бо наразі це може бути доволі об'ємні порції даних. Потім тестова експлуатація, тобто обов'язково, я ж казав, що бухгалтери – це самий консервативний, на мій погляд, контингент у замовника, тому їх треба переконувати на цифрах, тому тестова експлуатація, паралельна експлуатація двох систем, стара і нова, для того, щоб переконатися в відповідності двох систем. Після цього формувати оборотну сальдовідомість, після цього робити з неї світлофор, тобто зелене, жовте, червоне, те, що співпало, те, що не співпало, і те, що ніколи не співпаде, тому що, наприклад, у системі є деякі відмінності в е, методології відображення, можливо, десь копійки е, не сходяться, тому що розрахунок е, середньої собівартості, наприклад, може бути дещо там відрізнятися. Ну, одним словом, там є що аналізувати, тому що дійсно різні системи дають дещо е, різну картину навіть по плану рахунків. Е, За необхідності
Давайте ми завершимо основну частину.
Так, так, я вже завершую. За необхідності може бути доробка і безпосередньо промислова експлуатація.
Угу.
Хоча, в принципі, от в частині громадських організацій ми фактично доробки не виконували. Ми всі запити, в основному всі запити розміщуємо на розробника, і розробник це ну, фактично ми керуємо, намагаємося впливати на розробника з точки зору формування їх пріоритетів в розробці. Бо, як правило, всі запити, які кажуть бухгалтер, вони справедливі і потребують реалізації. Тому розробники любо відгукуються і коригують свої плани розробок. Навчальні матеріали я сказав, ключові переваги SIMBIOZ, в принципі, ми сьогодні проговорили. Це те, що вже на сьогоднішній день є для громадських організацій доволі чіткий кейс спеціаль-, спеціальними і точними рішеннями. Технологічні переваги FAMS в тому, що його можна використовувати як на Enterprise, так і на ком'юніті. Економічна перевага, я вам сказав, що насправді це цікаво, що дійсно економія часу має пряму, прямий вихід на економію грошей і безпосередньо може окупити сам проект впровадження. Професійна команда, навчальні матеріали і гарантія та супровід. Це, в принципі, основне, що хотілося.
Дякую, Андрію.
Так.
Я так розумію, що присутні і представники громадських організацій, які уважно дивляться, власне, на продукт і питають про те, як реалізовано в ньому віднесення адміністративних витрат.
Адміністративні витрати, дев'яносто другий рахунок, реалізовано штатним способом. Прихідні документи, наприклад, як то оприбуткування витрат, відносяться на дев'яносто другий, дев'яносто другий по кінцю періоду закривається на сімдесят дев'ятий, для чого також є дуже схоже на один ес обробка закриття періоду і фактично формування регламентованих записів. Тобто це стандартно, і стандартний, стандартний інструмент. Більш цікаві інструменти – це є інструмент роботи з витратами майбутніх періодів і доходами майбутніх періодів. Тобто використовуються інструменти накопичення цих витрат і доходів і шкала розподілу їх по майбутнім періодам. Це доволі цікаві інструменти використання. А також є можливість оприбутковувати різні виробничі або там загальновиробничі витрати і по шкалі їх розподіляти на інші бухгалтерські рахунки. Тобто система гнучка, для цього є спеціалізовані вебінари той же самої Тетяни, і Мар'яни, аналітиків від розробника, які детально такі кейси розбирають. Причому я хочу прорекламувати прям відверто ці вебінари, тому що там береться кейс, живий кейс із цифрами і відтворюється в системі. Це дуже цікаво.
Дякую, Андрію.